Всіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні у нас буде прогулянка парком Наталка. Це центральний вхід. Ось така схема парку, все, що тут розташовано. І перед тим, як ми підемо дивитися парк Наталку, хотів вам ще показати далі Оболонську набережну. Ми цю частину не дивились. Ми прийшли з тієї сторони. Ось там ми були. Тобто ви бачите, що Оболонська набережна дуже довга. І ось такі будинки чотирьохповерхові, теж з дорогою нерухомістю, прямо біля парку. Дуже все дорого. І так, давайте подивимось цей шикарний парк. Мені здається, що він найкращий в Києві, може і в Україні. Мені розповідали, що в Харкові дуже гарні парки, але, на жаль, я там не був, не бачив. А ось парк Наталка – це дуже гарне місце для відпочинку. Ось тут така клумба з квітами, вже частина заквітли, частина ось-ось заквітне і буде дуже гарно. Ви бачите такі підстрижені газони. Це туалет. Гуляють мами з колясками, фотографуються парочки, гуляють з собаками. Ще раз скажу, що ще років десять тому це була просто така занедбана посадка. Сміття, просто приходили люди, смажили там шашлик, але це було таке дике місце. А зараз ось така краса. Дитячий майданчик з пісочком. Ось там зацвіли вже сакури. Теж біля них фотографуються. Цей парк прекрасний в люблю, в любу пору року. І взимку тут класно, і влітку прохолодно, можна десь заховатись під деревом, відпочити. Весною можна просто ходити і гуляти.
Співають пташки. Я вам скажу, тут е, є робітники, які ну, обслуговують цей парк. Вони от постійно щось роблять. От постійно щось возять, підмітають. Ну от постійно. Ну, я розумію, що тут роботи дуже багато. Давайте пройдемось в цю сторону. Парк великий, але я хочу вам максимально показати його. Тут теж зацвіли. Ну, це, я так розумію, сакури. Я не дуже розуміюсь в цих рослинах, але здається, що так. Цю частину залишили таку більш дику, я б так сказав. Ну, нема доріжок. І тут дуже багато білок. Люди приходять і от прям годують. Вон, я бачу теж зараз одна біга прям по землі. Зараз зроблю приближення, можливо, і ви побачите. Ось. І тут їх доволі багато. В цьому парку е, знімають дуже багато фільмів, особ-, особливо до війни. Ну, от, кожен, кожні вихідні, а то і будні дні. От постійно тут знімали якісь фільми. Влітку тут прямо на траві стелять якісь підстилки і теж відпочивають. Зараз ми виходимо до річки Дніпро. Теж бачу, що тут вода відійшла, тому що було дуже багато. Але вже навіть дорожки видні. Ой, як хорошо качки ходять. Було дуже багато лебедів, але зараз щось немає, не видно. Тиждень назад це все було затоплено. Вода була аж ось тут десь.
Так, і зараз вам покажу другу частину парку. Ось друга частина парку. Тут ми бачимо футбольне поле, баскетбольне поле. По колу йде прорезинена бігова доріжка. Далі ще одне футбольне поле. І далі спортивний майданчик для T R X з брусьями. Ну, з усім, що побажаєте. Йдемо далі. Тут у нас ми бачимо цвітуть сакури. Ось так гарно. Всі фотографуються. Ось такі. Це туалет безкоштовний. Люди катаються на роликах. Ось це такий великий спортивний майданчик. Груша висить. Ну, тобто, було б бажання. Спортом можна займатися вообще безкоштовно. Футбол, баскетбол, майданчик такий. Головне бажання. Ось ми вийшли в цю частину. Ось там є така будова. Далі її покажу, буде трошки видніше. Називається вона Кесон. І трошки далі розповім вам трошки про неї. І тут все цвіте і квітне. Фоток буде в інстаграмі. Був би час тільки лайкать. З цієї сторони дитячий майданчик, дуже гарний, прорезинений. Такий, якщо дитина навіть і падає, вообще на колінах і на локтях нічого не залишається. Ми з Анею тут любимо гуляти.
Таблички скрізь. Не знаю, не був в Європі на... в парках, але мені здається, що це, ну, ну все тут продумане, все є. Даже є кнопка для виклику поліції. І вона не одна по парку, а декілька. Тобто, якщо якась там небезпека, можна нажати на ту кнопку і піде визов, ну не знаю, чи в поліцію, можливо, для, до охорони парку, тому що тут є ця муніципальна варта, по-моєму, так вона називається, яка охороняє порядок в парку. Скоріш за всього, до них піде цей виклик і вони зреагують. Ось дивіться, з цієї сторони краще видно цей кесон. Значить, це будова, яку почали в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році перед війною і хотіли збудувати між правим і лівим берегом, зробити такий тунель під річкою Дніпро. І почали будівництво і з цієї сторони, і я так розумію, і з іншої сторони Дніпра, але так і не закінчили. Довго ця будова стояла. А, ось, вибачте, прирусь. Ось це кнопка для виклику в випадку небезпеки. Довго ця будова стояла в занедбаному стані, а останні десь два, два роки тут будують ресторан. Тому що в парку взагалі нема ніяких ні кафешок, ні кіосків, от зовсім нема. Там біля входу є, а от в самому парку немає. І ось вони вирішили побудувати прям ресторан. Ось такий. Ну, ви розумієте, які там ціни будуть. І саме погане, що, скоріш за всього, через парк там є така дорога, і її відкриють. Зараз вона зачинена, через парк не їздять машини. І я думаю, що коли відкриють ресторан, то і відкриють цю дорогу. Тобто вже буде трошки небезпечно для дітей, тому що будуть їздити машини. Є ось такі дві площадки для вигулу тварин, огороджені забором, навірно, для собак поменше і собак побільше. Можна прийти і прямо тут погулять і собакам, і хазяївам. Ось ми дійшли до гольф-клубу цього, ну тільки з іншої сторони.
Ось ця частина теж така більш дика, її залишили, і тут теж дуже багато білочок. Ми часто приходимо і годуємо їх тут. Ось в цій частині. Як птахи співають. Природа, вона, звісно, щось невероятне. І з цієї сторони теж є декілька дитячих і спортивних майданчиків. І далі гольф-поле. Ось така прогулянка і такий огляд парку Наталка. Якщо ви в ньому були, напишіть в коментарях, як вам, що подобається, що не подобається. Якщо ви з якогось іншого місця, міста, напишіть, чи є у вас якийсь гарний парк, як називається, буде цікаво. А на цьому все. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайк, коментувати. І до нових зустрічей. Всім гарного дня. Пока.